Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, пані Ольга запитує. Вірніше, я зачитаю коментар. Всі його досягнення в офшорах і в майні. Це про Зеленського. Він над цим працював і продовжує працювати. Одне запитання до нашої влади. Коли ви вже нажеретеся? І я пообіцяла зробити розклад. І робимо. У нас, мої дорогенькі, в нас збір на 28-му бригаду. Під цим відео буде закріплений коментар. Там є два відео від військових. Подивіться, вже третій тиждень збираємо ми. Ну що ж, ми запитували, а коли ви вже нажеретеся? От вам і запитання. От, бачите? Вже перебільшують, вже настільки перебільшують. Ну, ще в них не потолок, дивіться. На їхні забаганки поки що тільки королева, до короля ще не дійшло. Тобто ще є вершечок, ще сливочки треба зняти. Ще сливочки. От і тут. Ну, вони працюють. Вони працюють над цим. <laughs> Карти повискакували, вже все розказали, вже можна і не питати. Так, а ми дивимося. Кому потрібен приватний розклад, теж дивимося. Під цим відео є, або в інфобоксі звертайтеся. Ну що ж, поїхали. Будемо дивитися, коли влада нажереться. За яких обставин ця влада вже нажереться? Коли ви їм перекриєте кранчик. От коли ви їм кранчик прикриєте. Інакше в них стелі не буде. Сливки зберуть, будуть вершки збирати. Зберуть вершки, будуть сирочок збирати і тому подібне. Тобто буде все вище і вище і вище і вище йти. У них тут немає стоп-крану, тільки якщо ви їм його перекриєте. Не нажеруться. От вам відповідь, весь розклад. Вони не нажеруться. За яких обставин? Коли ви їм перекриєте цей кранчик. Так, коли це буде тоді? Ми вже подивилися, за яких обставин, тільки коли ви їм, от знаєте, вкрав по пальцях, вкрав по пальцях, і так добре по пальцях, сокиркою, знаєте, тоді, от тоді, ось. Ну що ж, дивимося, коли це буде. За яких обставин буде це? Давайте зразу, я люблю одразу чітко ділити. Може бути це в цьому році, може бути це на наступний рік. Чи може так Бути безкінечно. Тобто красти будуть безкінечно. Сонечко, ясне. Цього року можуть перекрити. Коли прийде інша людина до влади, отут я бачу Порошенко. Хто дивиться мої розклади, знає, що Порошенко або під п'ятим арканом виходить, або король монет. Але Єрмак теж король монет, тому я завжди перепитую. Якщо виходить король монет, я перепитую одразу. Цього року, якщо до влади прийде інша людина, тоді вони припинять красти, нажируться. На наступний рік будуть продовжувати таке враження. Це не жінка прийде до влади, повірте мені. Я не знаю, хто вам такі речі влупав. Нема у нас наразі жінки, яка може вивести країну з лайна. І безкінечно можуть красти. От тут карти приховують, дійсно. Жриця говорить, замовчує цей факт, що дійсно можуть вічно красти. Якщо не прийде новий лідер, той, хто буде любити Україну, той, хто буде все робити для України, ось, то, в принципі, ось таке враження, що це може тривати вічно. Якось так я це бачу. Ну що ж, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Так, здається, питань немає. Гаразд. Давайте вічно, не вічно. Давайте запитаємо, чи допустить народ, щоб вони правили вічно і нажиралися вічно, крали і тому подібне. Чи допустить український народ? Дивимося. От терпелявий народ України, от терпелявий. Але все ж таки, дивіться, сімка жезлів і ось цей лицар, терплячка. Може, ось тут в мене таке враження, що це Майдан може бути. Колись капля, дивіться, народ терпить, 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 але остання крапля, тут, в принципі, десяточка монет, так, колись приходить кінець. Тобто народ не витримає. Ось якось так. Якщо ви їм, поки ви їм по пальцям не будете, от народ не витримає і дійсно може бути якась розв'язка, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!